Ми тут бачимо заряд від генератора і заряд від мережі. У нас генератора немає, тому налаштовуємо від мережі. В мережі у нас теж зарядний ток п'ятдесят ампер. Зберігаємо. Далі возвращаємося в цей пінпункт. І ми бачимо, що ми все правильно зробили. Він побачив, що це у нас акумулятор Deye. Можемо змінити ці пункти, коли вимикається інвертор, коли він сигналізує, що недостатній заряд в акумі, і коли він рестартує. По дефолту ставимо п'ятнадцять, як ми завжди робимо, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Зберігаємо. Все. Батареєчку ми налаштували. Якщо бачимо, що вже вона показує у нас дев'яносто п'ять відсотків, вона бачить її.